Я б хотів задати одне питання, воно не риторичне, і хотілося б з вами трошки поспілкуватися відносно е, нього. Е, як ви думаєте, чому одні країни багаті, а інші бідні? На вашу думку, тут немає правильних е, питань або відповіді. Тут, як ви думаєте? Розпорядництво, гарна відповідь. Наявність ресурсів, так, дуже важлива частина. Хто ще як думає? Так, дуже важлива частина – це історичні передумови, культурний аспект, так. Е, в цьому році Нобелівську премію з економіки отримало саме дослідження, яке називалося «Чому одні люди багаті, а інші бідні». Ми більше про це дослідження поговоримо ближче до кінця проповіді, але мене це дослідження натовкнуло на таку тему і на питання, чому одні люди духовно багаті, а інші бідні. А ми будемо духовну бідність не роздивлюватися зі сторони там, Нагорної проповіді, бо на духовну бідність можна дивитися як на а, позитивний момент. Ми на неї подивимося як проти, таке протидія духовному багатству. Те, що може відводити від Бога, від відносин з Ісусом Христом і взагалі може а, нас завести не туди, куди е, треба. А, давайте представимо, що біля мене стоїть а, якась людина, яка духовно багата. Як би ви описали цю людину? Духовно багата людина – це з бородою сивою, цікаво. Біля тебе сусід сидить. Окей, хто ще як думає? Духовно багата людина – це посміхається, чистий погляд, задоволення. Хто ще як думає? Окей, а якщо тут представимо духовно бідну людину як негативно, такого негативного персонажа, як би ви його описали? Що духовно бідна людина, яка самолюбний, заздрість, так. Три... Ще раз? Завжди недовольний, да. Як ще?
Трошки ніс у нього піднятий.
Ха-ха. Трошки піднятий ніс, досить цікавий е, опис.
Навпаки, що людина Смиренна, що, що намагається поклонятися людині, а не.
Окей. Людина настільки смиренна, яка поклоняється людині, да, дякую. Е, зараз подивимось на такий опис, е, як казав, сказав один проповідник. Духовна бідність – це стан серця, що не шукає Божого керівництва, не прагне істини і, як результат, залишається в духовній темряві. Такі люди залишаються поза благодаттю, бо не бачать потреби в ній. Е, інший проповідник сказав відносно духовного багатства. Це стан людини, що живе в Божій любові та правді. Справжнє багатство приходить з любові до Бога і ближніх, а не з земних бажань і пристрастей. Тільки Бог може наситити людську душу. Прагнення до Бога – це шлях до справжнього духовного багатства. Як ви вже зрозуміли, ми будемо говорити про духовну, духовне багатство і духовну бідність. І дуже добре цю тему розкриває саме Филип'ян, другий розділ. І ми зараз з вами звернемо увагу на ці вірші. Отже, коли є якась втіха в Христі, коли є якась відрада в любові, коли є якась спільність духа, коли є якесь милосердя і щедрість, доповніть мою радість, щоб ви думали те саме, мали те саму любов, були однодушні однієї думки. Нічого не робіть наперекір чи з марнославства, але в покорі вважайте одне одного більшим за себе. Нехай кожний дбає не про себе, а про інших. Плекайте в собі ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, маючи Божу природу, не вважав посягненням бути рівним Богові, але понизив самого себе, прийнявши образ раба, постав у подобі людини і з вигляду був як людина. Він упокорив себе, був слухняним аж до смерті і до смерті хресною. Тому Бог надзвичайно звеличив його та дав йому ім'я, яке вище всякого іншого імені, аби перед ім'ям Ісуса поклонилося кожне коліно і піднебесних, і земних, і підземних, і щоб кожною мовою для слави Бога Отця було визнано, що Ісус Христос – це Господь. По-перше, ми звернемо увагу свою на те, що робить людину духовною бідною. І на це дуже добре відповідає третій, четвертий вірш. Що саме він каже? Що робить людину духовно бідною? По-перше, ця людина робить наперекір. У контексті цього вірша означає це діяти з егоїстичних мотивів або бажань ствердити свою правоту за рахунок інших. Тобто духовна бідна людина намагається робити наперекір, щоб ствердитися за рахунок інших. Друге – це прагнення особистої слави та визнання.
Іноді дуже хочеться, щоб нас побачили, щоб нас десь замітили, що це ми зробили, отримати якусь таку внутрішню втіху, щоб у нас була слава, що ми краще, що в нас все добре або краще, ніж у інших. І шукати слави для себе означає привласнювати те, що належить іншим або належить Богу. Павло закликає до покори та служіння іншим як шлях до справжнього смирення і духовного багатства. А третє, це, що робить людину духовно бідною, це підвищує себе над іншими людьми. Ми можемо фізично не підвищувати себе над іншими людьми, а от всередині можемо це робити, грішити таким гріхом. Ми можемо слухати якийсь спів, дивитися на чиїсь справи, ми можемо слухати проповідь, ми можемо дивитися на роботу інших людей і казати, а я можу краще. Цей взагалі погано зробив, от я, якби я це робив, я би був би, я б це б зробив краще. Я б краще працював би, я б краще ніс би якесь служіння, я б краще б е, зробив те чи інше, і ось це постійно я, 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 і воно підвищує, на словах, можливо, ми можемо сказати, що ми б не зробили б краще. А всередині я краще, я краще, ніж інші, я можу краще робити. І таким е, способом ми можемо підвищувати себе над іншими. І четверте, зосереджена лише на власних інтересах. Ти можеш спілкуватися з людиною і зрозуміти, що е, ця людина лише цікавиться собою, і те, що цікаве їй, вона буде робити. Е, є така, е, такий, таке поняття в бізнесі, як він-він, перемога-перемога. Тобто, щоб всім було і тому в бізнесі було добре, і тому було добре. Е, дуже часто можна спілкуватися з людьми і зрозуміти, що е, людині може бути цікава лише її інтереси. Вона цікавиться лише, щоб все їй було добре. Є такий супергерой, називається Егоцентрон. Ця, цей супергерой, як ви вже зрозуміли, він думає лише е, про себе. Егоцентрон – це супергерой, який має величезні сили, але допомагає лише тоді, коли це приносить йому особисту вигоду чи славу. Він не хвилюється за чужі проблеми, якщо не отримає з цього вигоду для себе. У світі, де супергерої борються за мир і добро, егоцентрон виділяється своїм індивідуалізмом і егоїзмом. Принципи егоцентрона – це мій комфорт понад усе. Другий принцип – усе, що я роблю, має принести користь лише мені. І третій принцип – жити для себе – єдина справжня мета.
Ці принципи цього супергероя досить схожі можуть бути з принципами деяких людей. Це мій комфорт понад усе, людина піклується лише про себе і думає, щоб лише їй було комфортно і добре. Усе, що я роблю, має приносити користь мені. Все, що робиться біля мене, все, до чого я дотичний, все, що я роблю, має приносити користь лише мені. І третє, жити для себе – єдина справжня мета. Досить такі е, принципи, які десь перетинаються з цим світом, де все зосереджується на собі, на мені, лише для мене і лише я. Якщо подивитися на послання до Филип'ян, то виникає питання, чому тут дається така порада взагалі згідно цих віршів, цього контексту. Апостол Павло дуже добре знав цю церкву. В нього були відносини близько десяти років. І коли ми читаємо це післання, воно досить таке написано з любов'ю. Навіть там, де він докоряє або намагається їх виправити, він пише це досить так обережно, з любов'ю. І хоча церква у Філіппах і була в багатьох відношеннях зразковою, і Павло не раз таким теплим відгуком пише про її, про її святих, були, але все одно в цій церкві були певні проблеми. І він їх підправляв, що ви можете піклуватися про себе, ви можете думати лише про себе. Ваш егоїзм може стати вам перешкодою для духовних багатств, які ви отримаєте або можете отримати в майбутньому. Що робить людину духовно багатою відносно цих віршів, що ми тільки що прочитали? Що треба робити, щоб не ставати такою людиною? Перш, це я трошечки не туди. Як не пасти в стан духовної бідності? По-перше, це проаналізуйте мотивації. Подивіться в своє серце, що там відбувається. Проаналізуйте свою діяльність, своє служіння, свої відносини, свої справи. Що є мотивацією ваших справ, вашої роботи, вашого служіння, ваших відносин? Що керує вами? Яка є мотивація цього всього? Друге – це відмовитись від е, марнославства. Нам потрібно боротися з бажанням бути в центрі уваги. Щоб ми не себе в центр уваги ставили, а ставили інших. Що інші мають бути, наше служіння, наша діяльність має бути націлена на те, щоб інші були в центрі уваги, і ми їм цим допомагали. Третє – це поважайте інших. Бачу з часом, що повага інших стає все менше і менше один до одного. Ми стаємо все менше і менше поважати один одного. Нехтуємо певними інтересами, тому що думаємо лише про себе. І варто передивитися, чи поважаємо я інших. І четверте – це дбайте е, про інших. Це конкретний крок, як, е, які підво-, які підводять від духовної бідності до духовного багатства. Не зосереджуйтесь на собі, не дивіться лише на себе і не думайте лише про себе. Лише такі думки і конкретні кроки можуть вас відвести від духовної бідності, якщо ви там знаходитесь. І другий головний пункт – це як же люди стають духовно багатими. І апостол Павло з п'ятого по одинадцятий вірш на прикладі Ісуса Христа розкриває ці кроки, які дають духовне багатство. Ми зараз подивимося на таких сім кроків, які зробив Ісус Христос для того, щоб отримати ці духовні багатства. По-перше, це крок перший, він, маючи Божу природу, не вважав посягати бути рівним Богові. Ісус вирішив не триматися за свої божественні права, натомість Він принижував себе самого. Хоча Він був повний божественності, Він принизив себе. Ісус Христос принижував себе повністю, відмовився від будь-яких переваг, від усіх божественних прав, які Він міг би мати. Той, хто створив усе і володів усім, відмовився від усього. Слід пам'ятати, що Ісус, Ісус принижував себе лише по відношенню до певних божественних прав, але не втратив саму божественність. Тобто Ісус Христос був на сто відсотків Богом і на сто відсотків людиною. Крок другий, який зробив Ісус Христос, але понизив себе самого. Він, будучи Богом, Творцем, принижує себе самого для того, щоб зійти до людей, щоб бути з людьми і давати, і дати людям можливість мати спасіння по благодаті. Третій крок – це прийнявши образ раба. У наступному твердженні про приниження Ісуса говориться, що Він відмовився від усіх прав панування, прийнявши образ раба. Хоча йому був притаманний невід'ємний образ Бога, він добровільно прийняв образ, що саму сутність і природу раба. Крок четвертий, який зробив Ісус Христос, це поставши в подобі людини і з вигляду був як людина. Продовжуючи свій рух вниз, Ісус став подібним до людей. Слово «подібність» означає справжню внутрішню подобу, а не просто зовнішню подібність. Він міг виглядати як людина, але не бути як людиною. Як вже я казав, що він був сто відсотків людиною і сто відсотків Богом. Крок п'ятий – він упокорив себе. Маючи всі багатства, всю славу, все, що було, дуже тяжко відмовлятися від е, такого. Нам дуже тяжко відмовитися від якогось комфорту, від кращої квартири, від кращого житла. Нам тяжко відмовитися від транспорту, на якому ми їздимо, е, відмовитися від якоїсь їжі.
І упокорити себе, щоб отримувати щось інше. Ми бачимо, що Ісус Христос, маючи величезні багатства, величезну славу, Він упокорює себе. Крок шостий був слухняним аж до смерті. У своєму приниженні Ісус був готовий постраждати і бути слухняним навіть до смерті. Його послух і його вплив на відкуплення, де основна думка послухом одного стануть праведними багато хто. Ісус був, мав послух для того, щоб ми мали праведність через нього. І крок сьомий, Ісус Христос був слухняний аж до смерті хресної. Смерть хресна – це була тоді така найгірша смерть, яку тільки можна було уявити. Він міг вмерти просто як просто вмерти. Він міг вмерти, що його поб'ють камнями. Він міг вмерти іншою смертю, яка тоді була. Але він вмирає найгіршою смертю, якою тільки можна було тоді, тоді бути. І це був таким останнім кроком смирення Ісуса Христа. Дивлячись на ці кроки Ісуса Христа, у мене виникає лише одне слово, чому це Він зробив. Це любов. Любов до кожного з нас, любов, щоб ми мали спасіння і мали спасіння вічне. Якби б ще таке речення, яке б це описувало, я б сказав би, він не думав про себе, про свій комфорт, про свій затишок, про свою славу, про все, що в нього було. Він думав про кожного з нас, щоб ми отримали величезне багатство, яке ми можемо з вами утримати. Зараз дуже багато різних книг, які говорять про самопоміч себе. Допоможи собі сам, зроби це для себе, все, все, все для мене. І різних різних книг, книг, які націлені на самопоміч і на такі егоїстичні певні е, десь моменти, десь не егоїстичні, а десь добрі моменти. І ви можете сказати: Женя, а що тут поганого? Я скажу, нічого тут поганого немає. Я також намагаюся піклуватися про себе, піклуватися про свій емоційний, духовний, фізичний стан, і це дуже важлива частина. Але коли це стає нашим Богом, коли життя для себе стає головним, коли ми лише піклуємось про себе, то це вже можна побачити величезну е, проблему. Е, який ж вихід є з цієї ситуації? Е, є така е, фраза або поняття, як іншоїзм. Я зараз його трошечки поясню. Є альтруїзм. Коли ми дуже сильно піклуємось про себе і зовсім не піклуємося, о, навпаки, ми дуже сильно піклуємось про інших і зовсім не піклуємося про себе. Це вже такий фанатізм, і дуже довго, скоріш за все, ми так не протягнемо. Тому що фізично можемо втомитися, духовно, морально втомитися, і лише піклування про інших, ну, не завжди доводить до доброго. Є егоїзм, як ми бачимо.
Егоїзм – це коли ми піклуємось лише про себе, у нас я в центрі всього, і все для нас, і все біля, вокруг мене. Це теж негативне. Є апатія. Апатія, коли нам все одно на інших і нам все одно на себе. Це такий стан апатії, депресії, коли нам на все все одно. Ми просто е, існуємо, день пройшов і добре, завтра новий день, окей, все добре, все нормально, але нам все одно на себе і на інших. А є таке поняття, як іншоїзм, коли ми піклуємося про себе, щоб піклуватися про інших. Що піклування про себе є такою, такими е, сходами для того, щоб піклуватися про інших. Тоді ми зможемо більше часу і піклуватися про інших, у нас здоров'я буде в доброму стані, у нас емоційний стан буде добрий, і фізичний стан. Коли ми піклуємось про себе, щоб піклуватися про інших. Це зустрічається дуже багато в Біблії. Навіть, скоріш за все, ви бачили або в Instagram, або в Тіктоці відео, як Ісус піклувався про себе. У нього були певні моменти, коли він піклувався про себе, про свій духовний, фізичний стан. Також це і в інших учнях Ісуса Христа зустрічається. І є різні приклади про Біблію. Дуже важливо в піклуванні про себе, щоб це не ставало нашим Богом, не ставало нашим ідолом, і щоб не все крутилося біля нас. Повертаючись до того дослідження, про яке ми говорили на початку проповіді, за яке отримали Нобелівську премію з економіки в цьому році. Про що воно каже? Нобелівську премію з економіки дві тисячі двадцять четвертого року отримали три людини за дослідження, які пояснюють, чому деякі країни стають багатими, а інші залишаються бідними. Їхнє дослідження виявило ключову роль інститутів у розвитку країн. Вони показали, що інклюзивні політичні та економічні інститути сприяють довгостроковому економічному зростанню, тоді як експлуататорські інститути перешкоджають розвитку. Одним із важливих висновків дослідження є те, що різниця в процвітанні між країнами значною мірою зумовлена колоніальною спадщиною колонії, де створювали інклюзивні інститути, в яких широка частина населення мала доступ до політичних прав, економічних можливостей, сьогодні є процвітаючими. Натомість у колоніях із експлуататорськими інститутами, спрямованими на збагачення еліт або певних груп за рахунок решти населення, спостерігається стагнація та бідність. Ці дослідження також підкреслюють, що для подолання бідності необхідно змінювати не лише економічні умови, а й політичні інститути, забезпечуються права, рівність та верховенство права. Це є вирішальним для довгострокового розвитку нації. В цьому, в цих результатах заховані принципи біблійні.
Коли люди піклуються у владі лише про себе або про певну групу людей, ці країни завжди залишаються бідними, бо піклування вони хочуть бути лише для себе і собі. Коли країна розвивається і е, різні інституції також розвиваються, доступ людей, люди мають доступ до різних е, економічних прав, до розвитку країни, це сприяє розвитку країни. Тобто там, де країна не зосереджена на збагаченні декількох людей, не таких не на егоїзмі, вона завжди процвітає і росте. І в цьому дуже добре видні біблійні принципи. Навіть зараз ми можемо спостерігати, що нашу країну намагаються розвивати через різні гранти. Дуже великі гроші вливаються саме в гранти. І такими способами інші країни з гарним досвідом намагаються допомогти нам розвивати суспільство, щоб наша країна в довгостроковій перспективі мала економічне процвітання, щоб тут не збагачувалися деякі групи, деякі люди, а щоб наша країна розвивала суспільство, розвивала людей, і таким способом наша країна економічно зростає, зростала. <clears throat> Дослідження показує, що інклюзивні інститути, де економіка і політика, вони процвітають. Там, де егоїзм та зосередженість на собі, ті країни економічно завжди будуть бідними. Ісус, показавши приклад справжнього лідерства, упокорив себе і служив іншим. Тому справжня велич досягається через покору і служіння, а не через егоїзм і не через свої особисті потреби. Е, Филип'ян є загалом чотири такі гарних приклади духовно багатого життя. Там зустрічається Тимофій. Тут ви бачите його як е, такого юного, юну людину, але ми знаємо, наскільки багато життя, багато життя він прожив. Він піклувався про інших, він жив життям для інших. І його життя описується як духовне багате життя. Ми також бачимо апостола Павла зі свідком, як вчену людину. Але він був набагато простіше, коли зустрів вже Ісуса Христа. І Біблія дуже активно описує його як людину, яка прожила духовне багате життя, яка піклувалася про інших. Також дуже рідко зустрічається в Біблії Епафродит, але в цьому посланні, післанні він є, і також описується як духовна багата людина, яка дбала про інших. І в центрі всього є Ісус Христос, який перший, хто показав цей приклад, насправді духовно багатого життя, коли він упокорив себе, зійшов зі своїх гарних умов, залишивши свою славу, комфорт, все, що у нього було, залишивши це все, він показує і нам сьогодні приклад. Приклад, насправді, духовно багатого життя. Життя, яке не зосереджена на мені, не зосереджена в центрі якого є я, а в центрі якого є інші люди.
І тут може бути твоє місце. Я дуже люблю цю фразу бачити в рекламах, в різних сферах. І тут сьогодні твоє місце – це духовно багатого життя. Сьогодні дуже гарна можливість передивитися своє життя згідно цього е, місця з Біблії, подивитися, чи є в мені якісь залишки духовно бідного життя, яке призведе до якогось падіння, яке відводить від Бога, яке відводить від відносин з Ісусом Христом. Чи навпаки, моє життя, воно наповнене життям іншими, піклуванням про іншими, де в центрі всього є інші люди і служіння Богу, і служіння цим людям. Духовно бідні – це ті, хто зосереджується на собі та своїх інтересах. Духовні багаті – ті, хто думають про інших і ставлять Царство Боже на перше е, місце. Ви знаєте, що поміж того, що ми тут залишаємо і думаємо, що себе обмежуємо, ми отримаємо набагато більше, ніж нам здається. Думаючи про інших, живучи життя для інших, ми отримаємо духовні багатства, які неможливо отримати ось тут в світі за гроші, за справи, за якісь різні моменти. Що ми отримаємо? По-перше, це ми отримаємо прощення гріхів і нове життя. Ми отримаємо Духа Святого, ми отримаємо мир Божий, мудрість і розуміння отримаємо, радість і надію, любов, що наповнює серце, захист і провід Божий, вічне життя. І вічному життя ми отримаємо спілкування з Богом у вічності, небесну спадщину, нагороди за служіння і вірність, нові небеса і нову землю, вічну радість і мир, праведність у Христі. Приклад Христа є ключ до розуміння справжнього духовного багатства. Коли ми смиряємося, служимо іншим і віддаємо своє життя для Божого Царства, ми отримаємо тоді справжнє духовне багатство. Духовне багатство, воно набагато цінніше, ніж багатство цього світу. Багатство цього світу – це тимчасово. Це те, що дається на певний час. Духовні багатства ми отримаємо назавжди. Ми отримаємо як на цій землі, так і у вічності. І дуже важливо задати сьогодні собі це питання. Де я сьогодні знаходжусь? Моє життя зосереджено на мені, на моїх потребах, на мені, на я, я, я і все, що крутиться біля мене. Чи моє життя націлене на інших, щоб допомогти іншим зростати, щоб допомогти іншим бути кращими, щоб загалом брати приклад з Ісуса Христа, з Його учнів і жити для інших. Але те, що зробив для нас Ісус Христос, ні з чим не порівняти. Тому що Ісус Христос зробив те, що ніхто не може повторити. Він залишив свою небесну славу, залишив свої небесні багатства, залишив все, що там у нього було, і прийшов для того, щоб дати нам вічність і духовне багатство. Ми будемо молитися, давайте піднімемось і будемо закінчувати наше служіння.